Повстання Косинського почалося виступом у грудні тисяча п'ятсот дев'яносто першого року загону реєстрових козаків, їх очолював гетьман Криштоф Косинський. Христофор, Криштоф Косинський, готуючись до наступу на маєтності Острозьких, сказав, що староста Міхал, Михайло Язловецький не поспішав виплатити козакам належну платню. Міхал Язловецький на чолі королівських комісарів вислав із табору під Фастовом заклик до повстанців видати Косинського, але був змушений погодитись віддати посаду зверхника іншому. Вони атакували в Білій церкві резиденцію білоцерківського старости князя Януша Острозького, що захопив маєток Косинського в Рокитному. В тисяча п'ятсот дев'яносто другому році повстанці вчинили багато атак на маєтки шляхти, міста й містечка, оволоділи Трипіллям та Переяславом, взяли трофеями в Київському замку багато гармат, порох і військове спорядження. В кінці тисяча п'ятсот дев'яносто другому, на початку тисяча п'ятсот дев'яносто третього року значний повстанський загін з кількох тисяч осіб на чолі з Косинським виступив на Волинь. До нього приєднувались окремі повстанські загони, стікалися селяни, міська біднота і невдоволена своїм становищем дрібна службова шляхта. Повстання загалом мало стихійний характер. Багато повстанських загонів діяло незалежно від головного повстанського війська. З допомогою короля Речі Посполитої і місцевих магнатів проти повстанців було мобілізовано значні військові сили української та польської шляхти під командуванням найбільшого українського магната, київського воєводи Костянтина Острозького, які зосередилися під М. Костянтиновом, нині Старокостянтинів Хмельницької області. У перших боях зі шляхетським військом повстанці на чолі з Косинським мали успіх, але тисяча п'ятсот дев'яносто третього року під П'яткою, нині село Чуднівського району Житомирської області, зазнали поразки. Криштоф Косинський від імені козацтва змушений був підписати угоду з Острозьким десятого лютого, за якою козаки підкорялися королю. Однак, відступивши з козацькими загонами на Запорізьку Січ, Косинський почав готуватися до нового виступу і звернувся до московського уряду з проханням прийняти його із запорізьким військом під владу Московського царства. У травні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року двохтисячний загін козаків рушив із Запоріжжя під Черкаси. Тут його розбив черкаський староста князь Олександр Вишневецький. Косинський загинув. Проте незабаром в Україні вибухнуло повстання Наливайка тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років, про яке поговоримо у наступному відео.